Після розлучення хірург Іван вирішує почати нове життя у власному будинку, мріючи про затишок і спокій. Але його пошуки ідеального житла приводять до загадкового села, де таємниці минулого, афери і несподівані зустрічі змінять усе. Хто насправді власник старої хатини? Чому сусіди загадково мовчать про її минуле? І що станеться, коли старі рани почнуть знову кровоточити? На Івана чекає не тільки новий будинок, а й виклики, які навчать його цінувати справжнє щастя. Чи зможе він розплутати клубок загадок і знайти своє місце у цьому незвичному світі? Після розлучення з дружиною Іван одразу вирішив зайнятися пошуком нового житла. Купляти квартиру він не хотів, адже з дитинства йому більше подобались приватні будинки, де ти сам собі господар і ні від кого не залежиш. Останні десять років Іван працював хірургом у міській лікарні. За цей час він встиг завести багато корисних знайомств, які час від часу допомагали йому вирішувати різні питання. Але з пошуком підходящого будинку чомусь виникли труднощі. Сам Іван не міг зрозуміти, у чому проблема. Він тільки хотів знайти невеличкий затишний будинок без зайвих новомодних надмірностей, дорогого ремонту чи якихось прикрас. Але щоразу траплялися або величезні розкішні особняки, або занедбані хати, які ледь трималися на стінах. Колеги по роботі часто кепкували з нього через ці пошуки. Особливо відзначався Віктор, змінний хірург, який ще з часів університету вважав Івана своїм суперником. Та кидайте це, купив би квартиру і жив би спокійно, і часу в тебе більше буде, і нерви ціліші, казав він, посміхаючись. Іван тільки відмахувався. Тобі цього не зрозуміти. Я ж у селі виріс. Спочатку взагалі хотів бути агрономом, поки бабуся не переконала мене вступити в університет і вчитися на лікаря. А Віктор посміхнувся. От би побачити тебе у городі, у сільському капелюсі. Іван теж засміявся. Хоча він не пам'ятав своє дитинство в селі, тепер важко було уявити себе у цій ролі. Розлучення з дружиною Галиною виявилося болючим. Іван довго терпів її незадоволення та постійні претензії. Все закінчилось, коли Галина пішла до іншого чоловіка. На щастя, у них не було спільних дітей, тож ділити їм не було чого. Іван залишив їй квартиру, яка була куплена здебільшого за його гроші. Власний будинок Іван хотів не лише через прагнення до незалежності, але щоб відволіктися від неприємних спогадів, адже в приватному будинку завжди знайдеться чим зайнятися – паркан підправити, садочок доглянути, дах відремонтувати. Шукаючи будинок, він перепробував усе, питав пацієнтів, знайомих, переглядав оголошення, але жоден варіант не був ідеальним.
Одного дня, переглядаючи газету з оголошеннями, Іван помітив цікаву пропозицію. Продавали невеликий будиночок у селі Луги, що розташовувалося недалеко від міста. «Нарешті, удача!» – вигукнув Іван, відчуваючи, як серце калатає від хвилювання. Він одразу зателефонував за вказаним номером. Після довгих гудків слухавку підняв чоловік, який запросив його оглянути будинок. Голос продавця здався Іванові трішки нервовим. Щось він дуже поспішає. Цікаво, чому? Подумав Іван. Приїхавши на місце, він побачив старенький, але цілком добротний будинок. Видно було, що йому потрібно ремонт, але це, звісно, не проблема. Але справжнє здивування Івана викликали руки чоловіка. Вони були вкриті численними татуюваннями. Візерунки виднілися навіть на шиї, попри застебнутий під горло комір сорочки. Розуміючи, що він має справу з колишнім в'язнем, Іван обережно запитав: «Ви точно власник цього дому?» Григорій, здається, очікував такого питання. «Так, це дім моєї покійної мами, і тепер він належить мені. Усі документи є, можете перевірити». Іван був трішки збентежений, адже очікував іншої відповіді. Але чоловік говорив прямо і навіть показав усі документи. Ціна на будинок виявилася дуже привабливою, значно нижчою, аніж інші варіанти, які Іван розглядав до того. Це було майже як здійснення мрії. Але попереду були несподівані повороти. Після укладення угоди з Григорієм Іван відчував себе дивно. Чоловік здався йому надто спритним і хитрим, а його нервова поведінка і постійний запах перегару викликали неприязнь. Та все ж ціна за будинок була настільки вигідною, що Іван, як то кажуть, клюнув. Григорій одразу зв'язався зі знайомим нотаріусом, і угоду оформили того ж дня. Іван навіть не встиг належно оглянути будинок. Старенька будівля з ремонтом, зробленим, мабуть, ще років двадцять тому, не потребувала довгих роздумів. Документи на право власності були в порядку, і це підштовхнуло Івана до рішення. Вже ввечері Іван вирішив залишитися на ночівлю у новому будинку. Відчинивши двері власним ключем, він зморщився від запаху. Сирість, пилюка і важке повітря старого будинку наповнили кімнати. Пройшовши з однієї кімнати в іншу, він помітив безлад, який його дуже обурив. Хіба не можна було хоч трішки прибрати перед продажем? Пробурмотів він. Попри це все, будинок йому сподобався. Зрештою, тут була тиша і простір для нового початку. Наступного дня Іван поїхав на роботу вже з нового дому. Колега Віктор одразу помітив його гарний настрій. «Ну що, все-таки придбав будинок?» – сказав він. «Придбав», – сором'язливо посміхнувся Іван.
Того ж вечора Іван зібрав речі зі орендованої квартири і переїхав в будинок. Він уже почав планувати, як облаштує нове житло. Будинок був на околиці села, і сусідів поруч майже не було. Але, як кажуть, новини в селі розлітаються швидко. Незабаром про нового власника будинку знала вже вся громада. Одного дня до Івана підійшла літня жінка. Вона представилася Клавдією Іванівною. Її строгий і оцінюючий погляд трішки збентежив Івана. «Вітаю з новосіллям. А от скажи, а бабуся де поділася?» – несподівано запитала вона. Іван насторожився. «Яка бабуся? Я купив будинок у Григорія. Його мама, здається, давно померла», – відповів він. Антоніна Степанівна ніколи не скаржилась на здоров'я, сказала Клавдія Іванівна. Оце тільки син її, Григорій, повернувся з в'язниці. В'язниця його не раз бачила, а як повернувся з останнього терміну, так одразу взявся все продавати. А вона де? Хто його знає? Від цих слів Іванові стало ніяково. Він відчув, що Григорій, ймовірно, щось приховав. Ідея, що він міг стати мимовільним учасником якоїсь афери, почала його дуже непокоїти. Тоді Клавдія додала. Антоніна була дуже доброю жінкою. Вона навіть у нашому медпункті допомагала, уколи робила, тиск міряла, як дочка була людям. А цей Григорій їй життя не давав, все пропивав, все з хати виносив, а тепер і будинок її продав. Іван вирішив розібратися в ситуації. Він пішов до медпункту, де працювала медсестра, про яку згадала Клавдія Іванівна. Побачивши незнайомця, медсестра, яку звали Оксаною, трішки зніяковіла. Але коли Іван пояснив, що трапилось, вона вигукнула. «Та я ще тиждень назад тому була в Антоніни Степанівни. Вона нічого не казала про продаж будинку. Але ж Григорій нещодавно повернувся з в'язниці. Виходить, він одразу взявся за старе? А де ж тоді мама?» «Я й сам цього не знаю», – сказав Іван. «Купив будинок, гроші заплатив, а тепер думаю, чи не потрапив я на шахрайство». Оксана співчутливо покивала головою. Вона була дуже хорошою людиною. Якщо щось сталося, це дуже велика втрата. Після короткої розмови Іван пообіцяв навести довідки про Антоніну Степанівну. Він зрозумів, що без правди спокою йому в цьому домі не буде. Коли Іванові знадобилося тільки три дні для пошуку, він вже знав, що ж трапилось насправді. Як з'ясувалося, напередодні продажу старого будинку її син Григорій відвіз матір до будинку для літніх людей. Для нього це було зручним способом, щоб позбутися перешкоди. А далі все стало питанням техніки. Як встановив поліцейський, Григорій займався махінаціями не вперше. Його партнером був шахрайський нотаріус, який відкрив підставний офіс. Саме там і були оформлені фальшиві документи на будинок. Юрист теж мав частку з цієї справи, допомагаючи Григорію реалізовувати незаконні схеми. Та як так можна покинути рідну матір у чужих стінах, продати будинок і не дати їй ні копійки? Обурювався Іван, коли дізнався про цю ситуацію.
Дізнавшись, де саме перебуває Антоніна Степанівна, Іван вирішив її відвідати. Будинок для літніх людей знаходився за містом, у невеличкому селі. Там Іван зустрів жінку, котрій було років вісімдесят, худеньку, з добрими сірими очима і зморшками на обличчі. Її вигляд викликав у нього сум і співчуття. Бабуся, яка вислухала розповідь Івана, зітхнула, а потім, сумно посміхнувшись, сказала: «Та я знала, що мій Григорій знову щось недобре задумав. Як тільки він повернувся з колонії, то написав листа. Мамо, хочу почати нове життя, але на це потрібні гроші. Давай продамо будинок, а ти тимчасово побудеш у будинку для літніх людей. Я швидко стану на ноги і заберу тебе до себе». «І ви йому повірили?» – запитав Іван. Бабуся похитала головою. «Та де там? Я ж його як облупленого знаю. У мене своїх дітей ніколи й не було. Його батьки, геологи, загинули в експедиції, коли йому було всього два роки. Я взяла його до себе як рідного, хоча й знала, що життя легким не буде». Після короткої паузи вона додала: «Але ж Григорія я перехитрила. Він думає, що будинок продав, а насправді це не так. Я давно склала заповіт на випадок своєї смерті, знаючи, на що він здатний. Будинок я завчасно написала на Оксану, нашу медсестру. Вона й опікувалася мною всі ці роки». Іван здивувався, але згодом зрозумів хитрий план бабусі. Тим часом Григорій, витративши гроші, отримані за продаж будинку, раптом зрозумів, що став жертвою власної жадібності. Бабуся звернулася до Івана з несподіваним проханням. «Ви, хлопче, гарний і добрий, я бачу, що ви не байдужі до людських бід. Якщо вам немає де жити, приходьте до нас із Оксаною. Будинок великий, місця всім вистачить. Оксана хороша дівчина, і готує, і в домі порядок тримає». Іван вагався недовго. Він розумів, що хоче допомогти цій щирій і мудрій жінці. Зрештою, його рішення змінити своє життя привело до того, що він забрав бабусю додому, а невдовзі познайомився ближче з Оксаною. Так почався новий етап у житті Івана. А Григорій тим часом знову опинився за ґратами, розплачуючись за свої злочини. Бабуся, попри все, продовжила надсилати йому передачі і навіть листи. А Іван, Антоніна Степанівна і діти Оксани почали жити разом, як справжня сім'я, наповнюючи дім теплом, радістю і любов'ю. Антоніна Степанівна швидко стала для нього як рідна бабуся. Її доброта, мудрість і турбота про близьких розчулили Івана до глибини душі. Її завжди теплі слова і підтримка допомогли йому знайти нову мету у житті. Після того, як Антоніна Степанівна і Оксана з дітьми оселилися в будинку, атмосфера в ньому стала затишною і теплою. Іван з посмішкою згадував свої перші дні у старій хатині, де тоді панував хаос, залишений Григорієм. Тепер у кожній кімнаті був порядок, стіни наповнювали сміх дітей, а вечори – смачні аромати домашньої їжі, яку з любов'ю готувала Оксана.
Вона стала особливо близькою для Івана. Спільні вечори за розмовами, турбота про дітей і нескінченна доброта створили між ними глибокий зв'язок. Через кілька місяців після знайомства Іван зрозумів, що більше не уявляє свого життя без Оксани. Одного теплого літнього вечора, коли вся сім'я зібралася в саді за чаєм, Іван несподівано для всіх підвівся і, звертаючись до Оксани, сказав: «Я ніколи не думав, що зустріну людину, яка змінить моє життя так, як це зробила ти. Ти стала для мене всім – другом, підтримкою, натхненням. Я хочу, щоб ми стали сім'єю. Ти вийдеш за мене?» Оксана посміхнулася і, подивившись йому в очі, тихо відповіла: «Так». Цей вечір став початком нової історії. Вже через півроку вони відсвяткували невеличке весілля, на яке зібралося все село. Антоніна Степанівна була найщасливішою гостею на святі, а діти щиро раділи, що тепер у них була справжня сім'я. Іван, який раніше вважав, що життя втратило сенс, тепер кожного дня дякував долі за подарований йому другий шанс і любов. Він знайшов не тільки будинок, але й дім. Місце, де його завжди чекали близькі люди, де панувала радість та щирість. Що ж до Григорія, то він залишився у своєму звичному світі інтриг і шахрайства. Як і в минулому, він потрапив до в'язниці, де відбував чергове покарання. Антоніна Степанівна все одно не могла забути про сина. «Він все ж таки мій син», – казала вона, хоча і блудний, але син. А Іван тепер жив заради своєї нової родини. Він знав, що незабаром їхній дім наповниться ще більшим щастям, адже Оксана чекала на поповнення в родині. І тепер кожен їх день ставав кроком до ще світлішого майбутнього.